Так, шановні аграрії, друзі, колеги, ось такий ячмінь. Так, одним оком глянемо. Такий має колос. Непоганий ячмінець. Досить непоганий ячмінь. І ось тут ось соя. Соя Канзас. Бачите. Четвертий трійчастий листочок. Тут також четвертий трійчастий листочок. Бачите, септоріоз дуже. Чогось саме на цій сої Канзас дуже багато хвороб. І при тому різні, різні хвороби. На одній рослині така, на іншій така. Плюс шкідники дошкуляють їй. Но загалом, бачите, бур'яни згоріли. Бур'яни згоріли. Це навіть тут видно смужку. Це ось тут була, тут в цьому, в тому році оце по стовп була соя. І оце навіть видно тут темніше соя. Тут ось світліше, тут було бур'яни сильно зарослі, тут ось ячмінь був. Бачите, вже навіть як попередник впливає. Там, де соя по сої, ось оця смужечка, небагато, тут кілька метрів получилось у нас. Тут соя темніша, а тут світліша. Воно так, неозброєним оком видно. Тут світліше. Але також, бачите, ми її густо не сіяли. Канзас. Так, трішки я обірвав, але все одно, бачите, є інокулянти, там вони були ще нижче. Ці і не інокулянти, а азотфіксуючі бактерії. Бачите, септоріоз. Бачимо, як вона вже гілкується. Один трійчастий, другий, третій, четвертий, і ось вже п'ятий трійчастий зверху. І ось вже починає шостий. І ось тут же, бачите, на другому трійчастому ось утворюється ще один ось додатковий, тобто вона гілкується, бачите? Гілкується соя Канзас. Тут ось теж, бачите, вона розгілковується. Так, доволі непогано. Тут, бачите, всі бур'яни згоріли. Зараз пройдемося так. Вперед будемо ходити.
Бачите, чудово дія гербіциду. Ну, я думаю, тут однієї обробки вистачить, ну, пройдуся, побачу. Але все одно, бачите, от є ось мишій, нова хвиля пішла мишію, де-не-де є. Може, прийдеться поправити трішечки, поки він маленький, його забрати, щоб його більше не було. Бачите, які листки великі, гарні вже в сої. Бачите, які стебла. Бачите, яке грубе стебло утворюється. Таке дуже цупке, міцне. Бачите, трішечки рідше посіяли ми його в цьому році і вже видно якийсь ефект. Тому що Канзас, вона, ось бачите, одинока рослина. Яскравий приклад. Дивіться, одна рослина, так? Подивіться, як вона гілкується. Такий потужний, потужні дві гілки скелетні, так скажемо. І ось тут таке грубе стебло. Це вже в неї скільки? Раз. Далі два. Далі три, чотири, п'ять, шість, сім трійчастих листків вже. Ось бачите, яка рослина. Вже в неї навіть починається бутонізація. Бутонізація даної сої. Да, бутонізація вже йде повним ходом. Ось бачите, що робиться. Хвороби, септоріоз.
В сої активна бутонізація. І бачите, яка вона, треба її витягувати, давати їй ріст. Якось її витягувати мікроелементами, мікродобривами, підживленнями різними. Фунгіцида треба внести, інсектицида. Бачите? А то просто люди розказують деякі, що сої не потрібно ні міндобрив, ні бактерій давати. О, ні протруювати не потрібно. Оце тільки від бур'янів покропив і все. Ні мікродобрив, ні фунгіцидів, бо вона хвороб не боїться, шкідників не боїться, вона стійка. Як почнуть розказувати деякі такі спеціалісти. Ось бачите, як, як вона зелена, то вона зелена, неушкоджений листочок хворобою, а як ушкоджений, то ушкоджений. Я ж показую те, що є. Не то, що я там шукаю гарну картинку. Я показую реальну ситуацію. І як якимось чином з нею боротися, як у нас виходить і що в нас виходить робити. Тому якось так. Ну, загалом соя, бачите, землю вкрила капітально. Гілкується. Вона чотирнадцять штук на метр, тринадцять схожих рослин зараз на полі. Тобто не складно порахувати, що в нас тут густоти десь вісімсот шістдесят тисяч на даний момент. вісімсот шістдесят, вісімсот сімдесят десь до вісімсот вісімдесят тисяч. Я думаю, на період збирання тисяч вісімсот п'ятдесят десь залишиться схожих рослин. Якось так.